Змінювати.
Вибачте мені, якщо я йду до університету і мені кричать «гомосек», то вони це кричать не через воду чи світло.
А може, не залицяються.
Ну, ви підтверджуєте, що гомосексуальних людей набагато більше, ніж від 2 до 6%.
Так що тоді, о чому тоді мова? Якщо все так гарно, бачите, вас замічають на вулицях, ви такі замечательні люди.
Тобто ви кажете, що 90% це гомосексуальні люди, ваша статистика неправдива, повірте.
В університеті вас замічають, то будь ласка, о чому ми говоримо?
Це просто приклад.
Можливо, я дам відповідь на ваше запитання.
Данило, таке питання, чи ти погоджуєшся з таким твердженням, що шлях у Європу через попу?
Очевидно, що ні. Шлях до Європи – це через толерантність. Через толерантність до мусульман, через толерантність до...
А толерантність через який прохід прокладається?
Ну, поясніть ліпше ви журналістам, через який прохід. Якщо ви вважаєте, що Європа побудована лише на задньому проході, то ви дуже-дуже помиляєтесь. Європа – це толерантна країна, де готова прийняти любу людину, якщо вона не порушує права іншої людини. От ви казали про парад нудистів. Це буде протирічити цьому, тому що це буде зачіпати права інших людей. Тому що я не хочу бачити голих людей на вулиці.
Ну, а якщо я не хочу бачити гомосексуалістів?
А звідки ви знаєте?
Гомосексуальних людей. Я що, схожа на гомосексуала?
Ну, наприклад, на це, ну, давайте будемо розумними людьми, да? Ну чому в інших країнах вони ходять розряжені, там, голі, все? Чого ви думаєте, що наші українські, що набагато якісь культурніші, чи що?
Відповідаю на питання. Тому що саме місто, самі гетеросексуальні люди хочуть цього.
Цей раз, може, вийдуть в костюмах, а на наступний раз в пер'ях, і що?
Якщо місто Львів скаже, що ми хочемо, щоб у нас був щороку фестиваль з чоловіками в пір'ях, може відгукнутися Львів і будуть ходити в пір'ях.
Ну, бачите.
Якщо ви скажете, що хочете гей-прайд у Львові, я думаю, що ви можете це зорганізувати. В такому саме вигляді, як ви його представляєте. Ми цього не хочемо. Ми хочемо марш рівності. По суті, мітинг, який буде у вигляді маршу. Будь ласка, на Заході це проходить, тому що самі люди це допускають гетеросексуальні. Більшість за толерантність за це. Якщо люди не хочуть цих пірів, їх не буде. Тому що це ненормально.
Ви у людей будете питати, в чому вам вдягатись?
Навіщо питати у людей? Є просто організаційні комітети, які існують у Європі, до складу яких входять соціологи, гетеросексуальні люди, які знають думку населення. По крайній мірі, якщо нам для того, щоб провести Київ Прайд, потрібен, не знаю, взвод міліції з областей со всіх, тому що надзвичайно велика кількість екстремістів прийде 25 травня. В Нідерландах, в Іспанії Вони проводяться без міліції, без охорони. Тому що люди, по суті, вони не то, що вони агресивно не налаштовані, навіть ті, яких це сприймають нейтрально, ще щось якось, вони просто-напросто це пропускають.
Питання. А для чого парад? Взагалі сутність цього, для чого він робиться?
Параду ніколи не було в Україні і найближчим часом не планується. Планується прайд, це є фестиваль, в якому буде марш рівності.
Ну, мета. Як я розумію, це популяризувати ваш образ життя.
Ні, ви помиляєтесь.
Ні? А і для чого?
Марш рівності скерований на проголошення однієї думки. В Україні є Конституція, яка повинна захищати всіх людей. Згідно цієї Конституції, Україна є правовою державою, соціальною, демократичною. Тобто всі слои социального пирога должны защищаться согласно Конституции України.